У мережі з'явилися дійсно знімки супутникові пожежі газовимірювальної станції Суджа на Курщині. Станцію атакували росіяни напередодні. Пожежа трапилася ввечері двадцятого березня, і росіяни заявляли, що начебто це Україна завдала удару, обстріляла Ге Ве Ес. Проте Генштаб Збройних сил України спростував такі закиди загарбників. Зе Ес У наголосили, що росіяни самі вдарили по газовимірювальній станції Суджа з артилерії. Це не перший обстріл. Влітку ж минулого року станція була атакована керованими авіабомбами. Цього тижня росіяни знову вдарили по ній кабами. Також відомо, що раніше війська Р Ф використовували трубу магістрального газогону для прихованого переміщення підрозділів. Нагадаємо, що через газовимірювальну станцію Суджа в Курській області здійснював транзит російського газу в Європу. З першого січня двадцять п'ятого року офіційно ж припинили транзит газу з Р Ф до Європи і Молдови. Україна і Сили оборони взяли під контроль Ге Ве Ес у Суджі влітку двадцять четвертого року після початку Курської операції. Напередодні ж ввечері станція спалахнула і вогонь було видно не тільки в Курську, а ще й в Білгороді та на кордоні Сумської області. Ну а росіяни, вони знову ж таки створювали певні провокації, звинувачуючи Україну у всьому, що самі ж намагалися здійснити. Тим же часом Олег Жданов, український військовий експерт, на своєму офіційному ютуб-каналі теж прокоментував події, які відбуваються на території Суджі, і також щодо операцію під чужим прапором Росії. Так, він надає свою аналітику, можемо його заслухати, адже пан Олег з нами поділився відео, за що ми йому дякуємо і не забуваємо підписуватись.
Ну и сколько было разговоров, почему мы не взрываем Суджу, почему? Мы могли достать до нее ракетами и дронами еще до того, как вторглись, как, это, как вошли в Курскую область. Понимаете? Но нам не, не выгодно было. Почему? Потому что этот газ получает Словакия, Чехия и, по-моему, Австрия. Там труба идет как раз вот на три страны. Вот. Словакия, мы знаем, это полностью пророссийская. Фицо там лучший друг Путина, он все эти нарративы, он нам постоянно грозит какими-то да, жесткими мерами, расправами, наказанием за то, что мы то не, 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 хотим продлевать, не хотим продлевать транзит газа российской, по российской территории. Мы не продлеваем контракт, но мы не рушим трубы. Тем более, что часть этого газопровода, это, это дружба, продуктопровод он называется, он проходит по нашей территории. Он от Мозыря белорусского поворачивает на юг и идет через территорию Украины. Поэтому, если бы нам было э, необходимо, то мы бы давно его взорвали. Или даже просто закрыли бы заслонку и Кстати, когда рашисты начали активно бить по нашей газовой, газотранспортной системе, произошло, точнее по энергетической системе в районе газотранспортной системы. Я помню, что где-то год назад было попадание ракеты в электрическую подстанцию и стали насосы на компрессор, на одну, на одну из перекачивающих станций этого нефтепровода тогда. И Венгрия осталась без нефти. Так после этого Российская Федерация перестала туда пускать ракеты и дроны, потому что Орбан сказал Путину: как же так? Я же за вас топлю тут, а вы меня без нефти оставили. А мы сказали, ну так мы что мы можем сделать? Это не мы, это вот подстанцию уничтожили, компрессоры встали. Они же на электрике работают. Вот. Поэтому в Судже, ну, мы никак не могли, нам это абсолютно не... Мы берегли станцию в Судже все время, пока она находилась под нашим контролем. Только мы ушли, бабах, станция. А теперь, конечно же, теперь Фицо открывает рот на ширину приклада и орет на всю Европу, что Украина уничтожила стан, трубу газовую и, соответственно, Словакия осталась без газа. Чехия молчит, а, кстати, Чехия, надо отдать должное, там и президент, и правительство, они решают вопрос диверсификации поставок газовых. Вот. Но и Австрия пока тоже помалкивает, хотя это такая пророссийская страна, они пытаются делать вид нейтральной, но они топят в основном за Россию. Мы знаем, что у них... Они, кстати, нам ржавого гвоздя не дали в качестве военно-технической помощи, даже гуманитарки. Вот. Поэтому тут в этом плане Австрия, ну, пока они молчат, слава богу. Помалкивают, сидят.
Обов'язково підписуйтесь на наших партнерів, посилання на їхні офіційні YouTube канали, канали є в описі під нашим відео, тож обов'язково дійсно переходьте та підписуйтесь, тому що обираємо саме тих експертів, які цікаво розповідають, висловлюють свої думки, коментарі оприлюднюють, і ми маємо змогу користуватися їхніми відео, за що ми їм дуже сильно дякуємо. Ну і далі також якраз переходимо з вами плавно, так би мовити, до тієї теми, яку анонсували на початку етеру, а саме те, що у Кремлі заявляють, що наказ Путіна про зупинку ударів по енергооб'єктах в Україні діє. І слово «діє», звичайно, в лапках. Наказ президента Росії Владимира Путіна про тимчасове припинення російськими військами атак на енергетичну інфраструктуру в Україні залишається чинним і діє, заявив двадцять першого березня учора речник Кремля Дмитро Пєсков, попри продовження ударів Р Ф по Україні. Тільки що ви могли бачити його на своїх екранах, так, це дуже неприємне обличчя. Що ж він заявляв? Заявляв наступне. Російські збройні сили в даний час утримуються від ударів по енергетичній інфраструктурі України, згідно з тією домовленістю, яка була досягнута між США і Росією. Поговоріть ще далі, так, хочеться так відповісти, тому що дійсно бачимо з вами, що той абсурд і та брехня, яка постійно ллється з ротів рашистів, так, з їхніх дійсно вуст, А ми бачимо, що вона продовжує, продовжує з кожним разом бути ще цинічнішою та цинічнішою. А російське, до речі, державне агентство ТАСС повідомляє, що Пєсков уточнив, що йдеться саме про енергетичну інфраструктуру, а не інфраструктуру взагалом. А ввечері, нагадаємо, вісімнадцятого березня Трамп і Путін провели майже двогодинні телефонні перемовини, переговори, так би мовити. За повідомленням Білого дому, вони погодилися, що саме цей рух до миру почнеться з енергетичного і інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі, повного припинення вогню і встановлення постійного миру. Тобто, знову ж таки, бачимо, що Російське державне агентство зазначає, що Пєсков уточнив, що йдеться саме про енергетичну інфраструктуру, а не інфраструктуру загалом. Хоча на цих, так би мовити, саме перемовинах, а на яких вони погоджуються, що рух до миру починається саме з енергетичного та, повторюсь, інфраструктурного припинення вогню. Так, і також ще деяких моментів бачимо, що рашисти тут також нічого не дотримуються, як завжди. Але чомусь світ це не сприймає, перекручує і видає це а, начебто так, що і ми не дотримуємося якимось, якимись мірами так, цих домовленостей, і начебто рашисти все й правильно роблять. А у Кремлі ж, до речі, стверджують, що Путін підтримав ідею Трампа про місячний мораторій на взаємні удари по енергетичній інфраструктурі, позитивно відгукнувся на цю ініціативу і одразу дав російським військовим відповідну команду. Ну, бачимо, наскільки цинічно рашисти продовжують брехати, по-іншому абсолютно ніяк не скажеш. Тим паче бачимо з вами, пам'ятаємо, як довго рашисти давали відповідь на те, щоб вони дійсно начебто погодилися на це тридцятиденне так затишшя, хоча дуже багато рашистів було під час цього, але і зараз в ході того, що сьогодні відбувається, відбувається кожного дня на територіях нашої держави. До прикладу, сьогодні Запоріжжя вже так було обстріляно в попередніх етерах, наші колеги про це говорили. Ну, тобто тільки сьогодні банально один приклад уже є того, що рашисти продовжують чинити військові злочини на територіях нашої держави. Вони продовжують порушувати будь-які домовленості, будь-які переговори, так би мовити, так, форсувати і робити абсолютно протилежні речі, хоча з одного боку вони на них погоджуються, а потім вони цього не роблять. А так от... Говорив, повторюсь, про те, що начебто позитивно відгукнулися на ініціативу і одразу дали російським військовим відповідну команду зверху, так би мовити, але ж ми з вами бачимо, що це неправда. А при цьому після розмови і нібито наказу Путіна російські військові продовжували обстрілювати нашу державу, нашу країну і продовжують вони робити по цей день. А президент нашої країни також, до речі, заявляв, що Кожним таким запуском Росія, росіяни і Росія в цілому показують світу своє справжнє ставлення до миру. І президент нашої країни також допустив можливість за посередництва Сполучених Штатів Америки домовитися з Росією про припинення ударів по об'єктах ПЕК, але заявив, якщо російські атаки продовжаться, Україна відповідатиме на них. Далі, до речі, ще поговоримо з вами про ті самі так врегулювання, так би мовити, про затишшя, які рашисти начебто роблять, і про припинення вогню, знову ж таки, видання ТАСС. Тільки що ви могли бачити на своїх екранах скріни, зараз я зачитаю мовою оригіналу, що дописують. Дописують те, що РФ оставляет за собой право на симметричный ответ в связи с продолжающимися ударами Украины по энергетических объектах, сообщили в МИД. І також відповіли потім на це повідомлення. Киев ударами по энергообъектах РФ демонстрирует полную недоговороспособность и отсутствие стремления к миру, ответили в МИД России. Тобто ось такі абсурдні заяви знову ж таки постійно лунають, а Сполучені Штати Америки чомусь, на жаль, продовжують їм вірити. І дійсно, припинення вогню, знаєте, такого, якого і не було в цілому завершено, тому що у російському Міністерстві закордонних справ заявили про симетричні відповіді на удари по енергетиці. Всі ми з вами прекрасно розуміємо, чому симетричні в лапках, то тому що ми не били по їхній енергетиці. І про те, що дійсно знову і знову практика, як показує так практика, рашисти постійно перекручують всю інформацію, яку з'являється, і говорять про те, що начебто це ми порушуємо, це ми вдаряємо, хоча ми з вами прекрасно бачимо, що це все неправда і що вдаряють по територіях нашої країни і по енергетичних об'єктах в першу, в першу чергу, так, саме рашисти.